Я не могла повірити, що я його обіймаю, що я його чую, що я його бачу, що я його торкаюся. Він схуд, як і всі хлопці. В нього вигляд щасливої людини. Всі 9 місяців він тут присутній. Розмови йдуть тільки про нього щодня. Я не могла повірити, що я його обіймаю, що я його чую, що я його бачу, що я його торкаюся. Ці емоції, напевно, ні з чим іншим не передасиш в житті, коли після 9 місяців розлуки, 9 місяців, коли ти не знаєш, що з ним взагалі відбувалося і де він був, це словами не передати. Він схуд, як і всі хлопці. В нього вигляд щасливої людини. Знаєте, на жаль, я не можу розказати все, що там відбулося, тому що він переживає за своїх побратимів, які досі там, їх там близько 40 людей ще до сих пір в полоні. І єдине, що скажу, що хлопці Зміїного і всі полонені, які з першого дня, це вони титани. Те, що вони пережили, те, що вони перенесли. І при поверненні додому він посміхається і каже: я вдома. Перед обміном брат з його побратимами 2 дні були абсолютно голодні. Вони не їли, не пили через те, що, можливо, пам'ятаєте, коли був обмін, на телеграм-каналах було відео про те, як наші полонені, яких обміняли, викидають російські сухпайки. Ми ще тоді відчували про те, що це відіб'ється на наших хлопцях. Не можна таке публікувати, не можна таке показувати, такі речі. Так брату сказали, ваше там вибросили, значить, це вам не нужно. І от вони 2 дні не їли, не пили, і брат сказав, ми і це витримали. Як тільки попав в полон, перших 3 дні зайняло знайти його. Тобто він взагалі пропав, ми ж не знали ні де він, ні що він, ніде ніякої інформації не було, лише інформація про те, що 13 прикордонників загинуло. А про морську піхоту тоді нічого не казали. І в нас перших 3 дні було знайти, де вони поділися, того, що про них ніхто нічого не говорить. І от всі 3 дні ми з сестрами сиділи, шукали по всім паблікам, по всім телеграм-каналам, де ж морська піхота. Так. І от з цього дня, коли ми вже дізналися, що він в полоні, і почалась наша боротьба за його волю, за його свободу. Він пішов служити в 19-му році ще. Пішов на строкову службу. І от, власне, в минулому році, в квітні місяці, в нього закінчилась строкова служба. Не дочекавшись закінчення строкової служби, він підписав контракт. Він тоді сказав, дайте мені зробити Своє перше доросле рішення. І от, власне, коли в нас сталася біда з мамою, в цей момент він і підписав контракт. Тоді він вперше за довгий час приїхав у відпустку у зв'язку з хворобою мами. Це якраз фото востаннє, коли ми один одного бачили, це була Пасха, це був якраз травень 21-го року. Востаннє ми його тоді бачили, і він нас востаннє бачив. І він вже тоді поїхав назад на службу. Всі 9 місяців він тут присутній. Розмови йдуть тільки про нього щодня. Не було такого дня, щоб ми за нього не говорили за всі ці 9 місяців. Не було такого дня, щоб ми за нього не молилися. Не було такого дня, щоб ми не проговорювали, а як там йому. Тобто ми бувало, що сідали, говорили, а як думаєш, а що з ним, що він зараз переживає, а як думаєш, а коли він повернеться? Тобто всі 9 місяців він повністю тут присутній. Повернення Юри – це є наша така спільна перемога в тому, що ми його вибороли. Як твої справи?
Нормально, документи відновлю. Все хорошо.
Так все добренько.
Так, да, нормально був лікар.
Як себе почуваєш?
Вони подивилися аналізи, кажуть, що все добре по аналізам, все шикарно в мене. Коротше, до лікаря ще одного сходити і все.
Ти головне там лікуйся, скільки треба буде.
А це дуже щасливий, це просто неперевершено. <laughs>
Все, давай, люблю тебе.
Я тебе, папа.
Давай, па-па.